Всім привіт!
Привіт.
Приїхав підписник, він вже живе тут багато років. Зараз візьмемо інтерв'ю, він нам розкаже по роботі, про машини, да, страховки.
Трохи вас просвітим.
Просвітить трохи вас, щоб у вас глаза відкрились, що не все так просто і грошей тут немає, мішками не видають, к сожалению. Так що погнали, лайк, підписочка, кому не западло, поставте колокольчик, підпишіться і этот, захайпіть відео. Спасибо, погнали.
Захапить обов'язково.
Обов'язково, бо я тоді нервничаю, коли дивлюсь, що вони захайплені, мої нерви здають.
Ну-ну.
Звать Артем. Що, розкажи, скільки ти тут живеш?
Що вам ти? Ну, 7 років вже живу. 7 років ти живеш, працюєш.
Ні в чому собі не відказуєш, ну і багато собі дозволити не можеш.
Да, нічому собі наче не відказуєш. Ну і багато не дозволиш. Ти живеш в середньому. Типа, тобі вистачає, щоб прожити. От ти заробив, тобі вистачає прожити, купити собі необхідні всі речі, купити автомобіль. Но з іншої сторони, ти на щось назбирати толком не назбираєш.
А,
Можеш збирати, але це потрібно жити. Ну, по-перше, треба не мати дітей. З дітьми ти тут нічого не назбираєш.
все уходить на дітей, так?
Да, тут на дітей ходить, ну, багато чого.
Це хорошо.
Без дітей ти ще можеш щось назбирати.
Тоді розкажи, де ти працював до цього. Ну, взагалі, де працював, де приходилось працювати, що платили, хоч плюс-мінус, яка робота.
Платять тут нормально. Починав з ферми. От раніше, взяти там 7 років тому, раніше можна було лише на ферму попасти. Ти йдеш, навчаєшся в технікум. Коротше, дуже навчаєшся технікум, здаєш англійську. Англійську тебе треба здавати спеціальних там скет-сертифікат отримати.
Ага.
Або можна було купити, ну купити це там теж дорого, це тисячу з чимось євро. Сертифікат коштував.
І ще вопрос, на ферму ж просто устроїться, ну якби от даже
І на ферму це раніше треба було шукати контракт. Контракт тобі підшукували, треба платити було різним компаніям, тобі підшукували, це знову все бабки, бабки, бабки. На фермі чим легше, бо тобі мова не треба.
все
Як ти англійську знаєш там більш-менш, то можна було попасти.
Ферма була в тебе, я так розумію, з коровками, да?
На фермі були корови, на коровах працював, люди ще, ну там це корови або свині. Раніше ще норки були.
А твоя, извиняюсь, твоя робота в чому заключалась на фермі? Ну от ти приходив.
На фермі твоя робота. Приходиш, зганяєш корів на дойку, там такі апарати, десь може вставиш там вставку апарати, блядь, і пішов, підключаєш цицьку витер, здоїв, підключив.
Ага. Не свою, а корові, да? Витер цицьку і пішло, поїхало.
Да, і все. І так можна там по 1000 цицьок за день. Хочеш, да, хочеш <laughs> перещипати, пішов.
Перещупать. <laughs> Додому приходить, жінка спрашує, скільки цицьок перещупав, да?
Ну, ми з жінкою разом починали.
А скільки платили тоді поначалу, якщо не секрет?
Вдвох. Коли ти приїжджаєш студентом, дай згадаю, це вже було. Тоді платили 11 тисяч крон, і чистими десь виходили після хати, десь 7 тисяч на карту приходило. Знімали за хату.
Ага, ви жили прямо на фермі, ні?
Там, да, тобі з ферми дають житло, і там воно недороге, через це, типа, 7 тисяч крон десь можна було відложувати.
Ну,
Ну, не відложувати, ти заробляєш, це на карту приходить.
ага, ну, це чистими вже тобі приходило.
7-7 500. Да, бо у студентів там були податки менші, ніж. Далі.
А от зараз, це ти кажеш, що ви раніше працювали, якщо зараз устроїться на ферму, ну,
Зараз на фермі теж можна студентом, ну, з України ж важко виїхати. Але зараз я це ж, типу, можна як біженство, то можна по біженству влаштуватися. А по біженству можна на любу роботу.
це намного, намного проще. Да.
А якщо хочеш відкривати візу для того, щоб залишитися в Данії, це Ну, 90% це через ферму. А на фермі треба працювати, да.
Через ферму. Ферми ждуть. Ну, естественно, там везде надо работать.
Работать, блін. Ну, і треба, ну, типу, нюхати гімно, кидати. І що, в цьому заключається? Бабки, я кажу, бабки не пахнуть, блін.
Ну, согласен, люба робота, що делать?
Не пахнуть, але треба працювати, блін. Спину гнеш і так 4 роки на фермі.
От працював. По поводу жилья, от, якщо як знайти можна, може, знаєш, і що примерно хоч по ценам тут, а не в Копенгагені, бо ми 5 часов їзди від Копенгагена.
Ой, в Копенгагені там такі ціни, що туди краще навіть не сунуться, блін. Тут буде поменше, тут невеличка квартирка десь 4500 крон в середньому, плюс комунальні, це десь ще плюс 1500 крон.
Ага. То есть 6 тисяч примерно виходить.
Щоб заїхати, да, це мінімум 6, може бути і більше. Щоб заїхати, тобі потрібно заплатити за перший місяць проживання і депозит 3 місяці. Але не факт, що тобі цей депозит повернуть.
Найдуть причину якусь,
Вони знайдуть, ти жив, там треба перекрасити стіни, треба щось поміняти, змінити там.
щось пошкаряба, в общем.
І вони тобі накрутять, не факт, що ти його вернеш. 90, ну, 80% що ти депозит не вернеш, або вернеш якусь частину.
То есть три депозита ти, чи три стоимости ти віддаєш, а по итогу ти получаєш, по губам поводять депозитом.
Тому на нього, да. На нього не, ну, я не розраховую на депозит, наприклад, бо я розумію, що мені ніхто не віддасть. Тому я так собі, коли переїжджаю, я в тому собі так розраховую, що так, заплачу за квартиру, заплачу депозит і все. Ці гроші списав, їх нема, нуль.
Ага. Не.
Тому переїжджати кудись, ти якщо почав жити і знайшов роботу, де шукати в іншому місці роботу, переїжджати, це буде напряжно, бо тобі треба знову робити ці бабки, знову, блін, ну, ти старатися на одному місці, заходить в нормальну роботу.
Короче, дорого переїжджати, надо старатися на одному місці жити. А є то таке, як в Польщі, що от комнату в квартирі снять, наприклад, щоб було дешевше з кимось?
До речі, кімнати є, але це біля Копенгагена зазвичай.
Є?
Тут я не бачив, якщо чесно, я з цим не стикався кімнати. А біля Копенгагена там да. Ну там коштує кімната, я дивлюсь, по 5 тисяч крон.
А, тут можна собі квартиру зняти, а там кімнату.
Кімната. За кімнату. Ну, тут квартиру можна, да, але там кімната, ну там депозити не платиш, там, може, перший останній місяць.
Ага, не так багато.
Ну, а в Копенгагені квартири, ну там трішки дорожче, але депозити. Ми дивились, я в свій час жив в Копенгагені, то депозити там 30 тисяч крон, 40 тисяч крон, який не факт, що тобі вернуть.
Всього лиш.
І так порахуй, блін.
А тепер ще людям було інтересно по поводу українських прав. Що ти можеш розказати? Їх міняти треба, не треба, бо поки місць не ясно. Ти міняв права, так?
До речі, права я міняв, коштує це десь 1000 крон, може 1200 все разом.
Ага.
І тут чекати, ти можеш чекати 3 місяці, можеш і більше, можеш і швидше.
Поки місць вони тобі прийдуть.
Да, але тобі дають там таку бумажку, типу, тимчасових, ну ти можеш тільки в Данії в них їздити.
А. Що ти можеш кататися, да?
Права міняти, та є сенс, чому ні? Ти міняєш права, тобі дають, нічого не перездаєш, ти просто тобі міняють, просто міняють права.
То есть ти не перездавав нічого, так?
Ти йдеш до лікаря, здаєш там зір, там, психолога.
Я поняв. Зір. Ну, в общем, стандартні процедури.
Да, платиш все, тобі їх міняють. І в тебе європейського зразка на 15 років.
А на скільки років вони? 15 років можеш кататися, да? Потім.
Да, але потім ти, якщо хочеш, якщо уїжджаєш з Данії, ти можеш віддати данський і український забрати. Все.
О, це непогано. По поводу машини, бо багато спрашували, я ще піду їм познімаю ціни, там є площадки, ну це буде чуть позже.
Через пару днів.
Ні, на ціни не звертайте уваги, бо ціни, да, вони дивляться такі: о, класна ціна, там 8 тисяч крон. Ну це автомобіль, який тобі, ти поїздиш і потім його здаси на шрот. Шрот — це на металолом.
Металолом. А гроші заплатять за шрот чи ні?
Здаси на шрот. Там, якщо своїм ходом, я не пам'ятаю скільки, 3 тисячі крон чи щось таке.
Коротше, копійки тобі якісь дадуть за нього.
Да, там не так багато, нема сенсу.
А якщо в тебе машина стоїть, ти її не катаєшся, страховку все одно треба платити, так?
До речі, да, от, якщо в тебе машина, тут невигідно мати декілька автомобілів, тому що тобі треба платити страховку обов'язково. А страховка це в районі, дивлячись від стажу, це в районі 6 тисяч крон. Саме дешеве там може 5 тисяч крон, ну 6 тисяч крон в рік, податок.
Це на яку машину? Ну,
Ну, це не недорогі, наприклад, тут зніми.
а ну, що там є?
Ось Фієста стоїть, да, її погано видно. От червона, бачиш, реношка, Кліо.
Та нормально. Да. Да.
Вона, по суті, недорога, там вона коштує тисяч 50-40 крон.
Ага.
Ну, от на неї страховка буде 5 тисяч мінімум.
На рік.
Да.
А податок ще? Це.
Податок на неї десь тисячу. Там дивлячись, який в тебе євро, якщо євро 6, то 1500 десь буде. Знову ж таки, якщо автомат чи ручка.
Мгм.
1500 податок в середньому, 1600, отак. На електрички там податок 300-400 крон.
По поводу парковки ще розкажи, що воно вроді як платно, да? В великих містах.
Парковка, ні, в малих містах тут зазвичай безкоштовні парковки. Якщо платна, то там 20 крон десь в годину. Ну, якщо брати великі міста, Оденсе, Копенгаген, там 25-27 крон в годину.
А ще якісь стандарти, може, знаєш, ці євро 2, 3, 4, як тут якось воно котирується від цього це чи ні? Ну.
Є, на парковки ні, а на податки і на страховки. Ні, страховка ні, на податки. От податок, якщо євро до євро 4, там високий податок.
Угу.
Якщо в тебе євро 3, євро 4, там десь податок. Якщо дизель, там знову ж таки бензин, дизель різні.
І ручка автомат або не автомат, так?
Ручка автомат — це якщо дорожчі автомобілі. Там ручка автомат в тому залежить від того, який розхід. Тут більше залежить розхід.
А.
Якщо типу, на автоматі він вважається, як більший розхід, більший податок ти платиш.
Типа більше.
Тут розраховується об'єм, розхід, викиди, тут, блядь, скільки всього. Ну,
Короче, вміють тут правильно посчитати гроші.
да, вміють правильно порахувати і платити на дофіга.
І ти все одно остаєшся должен. <laughs>
<laughs> Так, що вам за роботу? Хочеться роботу нормально знайти.
Да, розкажи нам за роботу, бо люди мене спрашують, як знайти, що знайти, я ще поки не в курсі.
Якщо просто знайти робочий контракт, це дуже тяжко, бо тебе ніхто так не візьме, просто з ніоткуда.
Типа я такий красивий, хочу працювати.
Да, по-перше. По-друге, треба мати дуже високу зарплату. Треба мати там 500 тисяч крон, щоб відкрити робочу візу в рік.
О.
А я думаю, таку ніхто тобі з ніоткуда, це треба бути хорошим спеціалістом і треба мати якийсь досвід.
І знати мову, я так розумію.
Бажано по Данії. І знати мову. До речі, мову.
Без мови це ферма жде мене вже. Я вже от-от вже чувствую, <laughs> вже сіськи мене ждуть на фермі, скоро буду натирати.
Ну, без мови. Англійську це обов'язково треба тут. Є без англійського роблять, ну це дуже важко, по-перше. По-друге, ти не знайдеш нормальну роботу. Бо для свого спілкування англійське це мінімум.
То есть,
Для майбутнього, якщо хоч залишиться, датську це навіть мови нема, бо там далі треба буде здавати
даже не обсуждається.
5 років це є ДУ-3, такий, типу, як це пояснити? Рівень мови ДУ-3, це якщо ти 5 років, 4 роки прожив. Не 5, а 4, бо це 5 рахували. 4 роки мінімум. Це ДУ-3, якщо ДУ-2, це легше, то 8 років. Треба прожити на робочій візі. Ну, робочу візу важко отримати, можна на фермі.
Ой-ой-ой.
Саме легше це отримати на фермі, треба 8 років.
На фермі проробить.
Да, 8 років і вивчить датський цей на ДУ-3. Ой, ДУ-2. Якщо 8 років, ДУ-2.
А вообще, от як ти, наприклад, шукав, от ти одну був знайшов, от перву роботу, як ти шукав, може, розкажеш?
Якщо
Ну, от на саму ферму, як ти їхав.
на саму ферму я шукав, в мене були просто знайомі, по-перше. І вони як і були, да, і вони мені розповідали як.
Які вже тут були? Ага.
Звертайся в компанію, платиш, башляєш компанії бабка, і вони тебе влаштовують.
Гроші.
Ну, для цього потрібно було йти в технікум, вчитися хоча б один рік треба було провчитися в технікумі, щоб ти був студентом, щоб у тебе були документи з технікуму, типу по тваринництву щось таке вибирати.
Ага. І тебе, типу, відправляли, наверное, на цей.
Учиш англійський, обов'язково треба здати англійський на КЕТ А2 на рівень. І тебе можуть або відправити з цього технікуму, якщо він, ну, типу, якщо він але все одно технікум направляє в цю компанію, все одно компанії платиш бабки, і компанія тебе відправляє.
Таке як командировка. Українська компанія, якій ти платив бабки.
Українська компанія, так. Да. Їх є, можна в інтернеті знайти, але
Та в інтернеті я дивився, там багато чого можна знайти.
там багато компаній.
І нефтяні платформи в Осло можна знайти.
Але ж на ферму менший відсоток того, що тебе на ферму кинуть, бо ніхто не займається тим. На ферму це легально тебе влаштовують, і це, ну, типу, більш можливо попасти на ферму через це.
Угу.
Це раніше так було, до війни.
А зараз от, як наплив людей багато.
Зараз ніхто не їде, зараз просто ніхто не їде, я не знаю, як там з фермами.
Поки місць непонятно. Ну, я скоро потім зніму відео, якщо десь знайду.
Ні, ну люди теж працюють, от в мене є знайомі, які в школу ходять на данську, то вони теж працюють на фермі, да, вони по людині пішли на ферму працювати, бо тобі легше всього влаштуватися без мови.
Ну, да, от поэтому і вибирають ферми.
Пішов і далі можна почати з ферми. Але ж це треба, на фермі треба працювати.
Скільки зараз в середньому платять от в час? Бо в мене теж спрашують, я...
До речі, якщо ти як біженець, в середньому це десь по-різному. Є платять 140 крон, 130, 150, 150 крон.
Це нормально чи це.
Це маловато. Для прожиття це ти так будеш чисто, чисто жить. Да, ти автомобіль якийсь купиш собі простенький, ну ти будеш все бабки віддавати на житло,
В итоге останеться нуль, так, в тебе?
їжа, автомобіль. А якщо в тебе ще й сім'я, то це якраз все покриває всі витрати і нічого не відложиш.
Главний вопрос у мене до тебе є один. По поводу банок, бо я там собирав банки, мені написали: "Фу, це позорно". От розкажи їм, що це, ну.
Це банки, я сам банки збираю, тут всі банки збирають.
Ну, бо мені написали, що це
Ну, діло не то, що збирають, ти сам п'єш, купуєш щось, ти їх збираєш. Ти можеш іти, там лежить банка, я там іду з магазину, лежить банка, всі підняв і вкинув, да, вкинув собі в пакет, здав.
здав
Це нормально, тут всі беруть, знімають.
І...
Зате чисто, подивіться, ні банок, нічого.
Да, чистенько, от, пожалуйста.
Бо люди збирають, ніхто не кидає.
Отак і должно бути. Та в Германії я жив, це те саме.
І люди самі за собою прибирають. От чим, що Данія бере, що ти що чисто всюди все стрижуть, прибирають.
І нема в чому, нічого немає зазорного, скажи, бо казали мені, як це позорно, фу, ти мене позориш.
Ні, там, ну, то нехай не збирають. Кому не цей, то нехай не збирають.
Ні, вони мільйонери, всі мене ж дивляться ці.
А ну, якщо вони мільйонери, да, то тут і мільйонери збирають, якщо, блін.
Да, куди, куди? <laughs> Баулами на дорогих машинах.
Тут з такими приїжджають баулами просто, блядь, такими цими, да, вони приїжджають на Теслах, достають такі, блядь, паки здорові банок і нічого, блядь, і всім окей.
І, ну, бачиш, у нас просто так же не прийнято, немає ще. Якби в нас таке було, то було б теж тоді чудово, було б менше мусора.
От коли вони приймуться для себе, тоді можуть приїжджати в Данію, тоді вони можуть тут жити.
Да.
А так, якщо для них це дико, тоді який сенс сюди їхати?
Ну, да, бачиш.
Ти будеш тут не ти будеш себе відчувати тут якимось не таким.
Та ні, це так тільки вони в коментарях, так би вони, я думаю, вже б сразу.
Ну да. А заробити чисто бабок сюди заробити і уїхати, ну. Щоб заробляти бабки нормально, це треба вчити мову і вчити щось, якусь хоча б спеціальність.
Мгм. А скільки, от скажи, ще мову вчать? Ну, в середньому, щоб хоч вже понімати, щоб тебе щось понімали. Ну так.
В школі, ну, 2 роки це нормально.
Ти вже будеш
Там іде навчання від 2 років, да, і ти зможеш більш-менш спілкуватися і розуміти. Але все рівно їх важко розуміти, вони.
2 роки.
Ти можеш 2 роки, ну, 2 роки можеш вчитися, ти можеш розмовляти, але розуміти, якщо вони між собою розмовляють, вони там половину слів ковтають, дуже важко розуміти.
Ми ще з тобою їхали, ти казав, що от в Копенгагені мова, наприклад, та сама данська.
Да, і плюс ще мови відрізняються. В Копенгагені по одному розмовляють, тут на Ютландії по-іншому розмовляють.
І ти бачиш,
Вони навіть можуть не дуже ще один одного зразу розуміти. Вони будуть весь час перепитують весіду, весіду, або ва, весіду, типа, що ти кажеш?
сразу всі. А,
І це в них через слово там можуть між собою говорити, я часто чую, як датчани говорять. Весіду, весіду, ва, ва.
не поймуть, що робиться.
Вони самі між собою, да, вони перепитують. Тяжка мова. Тяжка мова, але, ну, можна вивчити. Звісно, мовчать.
Ну, вчать же якось люди, вчать.
Можна вивчити, але це треба вчити. Не так, що прийшов такий, а, в голову мені там закидайте, да, слова, я там буду. Ні, ти сідаєш і учиш, ти пробуєш, ти говориш, тоді ти вивчиш. А так, якщо ти приїхав просто заробити бабок, не мови нічого і не хочеш вчити, то сюди, ну, який сенс їхати?
А.
Сюди приїхати треба жити, жити, вчити, щось робити.
Мені написали, я їм розказував про те, що чого я польську не вивчив, якщо я не вивчив, то я тут нічого не вивчу.
А не.
Я їм сказав, що коли ти не хочеш її вчити, то ти й не учиш. Ну, не було моєї цілі, поэтому
Якщо в тебе нема бажання вчити, то ти ніяку мову не вивчиш, по-перше. По-друге, якщо в тебе не хотів залишатися в Польщі, то який сенс?
уже я це чувствував з самого початку.
Тоді нема сенсу. Краще вже вчити англійський.
Вот.
От якщо ти навіть в Польщі ти живеш і ти розумієш, там рік проживеш, ще два максимум, який сенс вчити польську?
Угу.
Вчи англійський.
А от, извиняюсь, ти англійський же трохи знаєш, так?
Ну, трохи, да.
Якщо щось не знаєш по-данськи, то ти можеш по-англійськи, тебе завжди зрозуміють.
Ну, так як я довго живу, то я до цього не вчив мову, то я все англійською. Через це я не вчив, бо в мене англійська якби нормальний рівень і вистачало англійської, да.
Тобі вистачало для роботи.
Але я розумію, щоб знайти нормальну роботу і навіть для себе краще вчити данську. І вчу, і <laughs> тяжко.
А ще от, извиняюсь, ще от за роботу. Ти кажеш, що всі через знайомих, так все тут робиться? Ну, сват, брат, кум, хтось підсказав.
Кумовство це да, між самими датчанами це якби нормальна тема.
Нормально, нормально.
Це в усьому світі так і тут. Не думайте, що тут такого немає. Так само все через кумовство, всі беруть своїх, ніхто не хоче брати відповідальність за іншу людину.
Ну, на ферму сюди тебе візьмуть.
На ферму та візьмуть і без кумовства, да. Хоч на ферму візьмуть, але ж знову, і на ферму теж не так просто. Ти можеш попасти на якусь чорну ферму, тут багато чорних ферм, де на ті будуть їздити, платять копійки, <laughs> не паспорт не заберуть.
А паспорт не заберуть?
Ну, але, блін, на ті будуть так їздити, що краще хай паспорт забрали і тебе, блін, <laughs> те саме, що паспорт заберуть.
А.
Є такі ферми чорні, є нормальні ферми, де ти, якщо нормальний фермер, і тебе це не напрягає, це все гімно, типу, ти звикаєш, робиш собі, є нормальні ферми. Я не кажу, тут, до речі, на фермі теж це не рахується якась там погана робота. Це теж це нормальна робота, то ніхто не скаже: "О, фу, ти з ферми".
Ну. Фу, тебе пахне коров'ячим вим'ям.
Да. Ніхто тобі такого не скаже, тут взагалі тобі ніхто нічого не скаже. Ти собі живеш і всім по барабану, як ти живеш. Головне, щоб не крав нічого, не смітив, не бушував.
О. Розкажи, пожалуйста, по поводу диплома. От, бо в тебе не канає цей диплом, в тебе є якийсь диплом, як і в мене.
В кого є диплом, якщо університету, то тут треба йти, якби підтверджувати.
Да.
А підтверджувати треба йти декілька років навчатися. Я не пам'ятаю, скільки там, чи 2, чи 3 роки.
На датській мові, естественно.
Ну, треба йти. Ні, може, на англійській, але ж це там коштує.
А який диплом котирується, наскільки тобі известно?
Ті, хто після коледжу, після технікуму, то тут ще можна було ПТУ, можливо, ПТУ, то ще можна сюди якісь на низькокваліфіковані роботи, ще диплом цей може проканати.
Ага, ПТУ.
Якщо ти тут попрацюєш от на бізнесі, попрацюєш, то цей диплом, я так чув, що якби його беруть, так сказати, беруть до уваги цей диплом, і його можна якось на основі цього.
Да. Ага.
Ну, це треба дізнаватися. Я з цим якби не стикався, але я знаю, що люди робили, але таких людей мало.
Ти поки не дізнавався. В общем, я 4 года просто так гроші односив, да, учився.
Не так легко, ну так само, як і мій будівель, <laughs> да, ну, типу.
А, <laughs> непогано. Полезна штука в мене лежить.
Він є, але він є. Це круто. <laughs> Зараз нормально.
Клас. Розкажи нам, пожалуйста, за погоду. Бо багато людей спрашує, як вообще, от що. От погода зараз, дивіться, зараз немає, ми з утра встали, небо все було просто чорне в хмарах. Показувало дощ.
Погода тут дуже швидко, да, міняється. Тут дуже швидко. Ти можеш вийти.
Як труси неделька быстренько міняється, да?
Да, тут летить все.
Кожний день разна.
Тут як рутина, то те і швидко летить, блін, і день, і тиждень, блін, і погода. Тут ти вийшов, о, сонечко там. Зайшов в магазин, вийшов, вже дощ іде, блін, вже вітер холодний.
Ну, вітрів багато тут, так от.
Дуже часто змінюється. Вітри останні цей рік і попередній ще якось менше, а до цього раніше були тут вітри такі дули холодні, і весь час вітер, вітер, вітер. І це реально напрягає. Весь час, блін, дощ, і така так, трохи депресивно. Літом ще більш-менш, а зимою.
А мені ще писали люди, що тут п'ють антидепресантів багато. Ну от, типа, погода така погана, що от п'ють.
До речі, назначають туди. Я цим не цей, ну так поспілкуватися, то це нормальна практика.
Ви антидепресантів шарахнуть.
Тут антидепресанти тут назначають, і ти п'єш, і це якби вважається тут нормою.
Доволі таки непогано, да?
Можу ще, знаєш, що сказати? За зуби. От зуби тут лікувати.
За зуби. О, розкажи нам за зуби.
Тут ціни на зуби Полікувати зуб я тут не робив, тому що <laughs> я їздив в Польщу.
Ти робив, извиняюсь, ти робив щось тут з зубами, чи
Ну да, типу, якщо цей, то дешевше в Польщі. Або в Україну.
виходить
Раніше в Україну літав. Ну тут, да, і це якщо робити там 3-4 зуба за раз, ти полетів в Польщу, зробив і вернувся.
полетів, зробив, приїхав, да?
Навіть є, їздять буси, вони збирають людей в Щецин.
Ага. На зуби?
Да, і просто тупо на зуби їдуть люди, їх записують і роблять зуби. Бо тут 4 тисячі, 4500, десь 4 тисячі коштує, щоб полікувати зуб, якщо нерв.
А на євро це скільки, бо зараз скажуть, що на долар за зубчик.
Десь 700, мабуть, 700 євро. Десь так, да, за зуб все, щоб полікувати. Якщо простенька пломба, це 100, 110 євро, плюс-мінус, да.
110 євро плом. Не факт, що воно буде ще працювати.
Але не факт, що вона нормальна, бо тут не дуже хорошо роблять ці прості пломби.
Ага.
Тут ось проблема, що зуби.
Хочеш хорошо, плати бабки, да? А страховка не покриває зуби, от як ти працюєш.
Да, так. Є, до речі, деякі роботи страховки покривають зуби, якусь частину. Але не на всіх.
Твоя страховка, як ти зараз працюєш, покрива.
Моя страховка, да, покриває, да. Попередня робота не покривала зуби. Ця покриває, але там невелику частину.
І дешевше полетіть в Польщу, заклепати собі всі зуби.
Все одно, да, мені, я так рахую, що дешевше. Дешевше в Польщі зробити.
Я теж, якби зуби робив, я в Турцію, наверное, поїхав би, це б теж було дешевле. Полетів би, зробив і прилетів.
Тут, знаєш, тут, якщо тобі немає 21, тут лікування безкоштовне зубів.
Угу.
Тут можна і брекети зробити, і всі зуби полікувати.
О,
Тому до 21 тут все безкоштовно лікують. От заради цього, да, можна, блін.
непогано.
Після 21 тут капусту виложуєш просто, блін.
Все. Зубки на полку надо класти, да?
Я багато датчанів бачив з такими кривими зубами, чорними. І.
Що даже вони собі не можуть це дозволити.
Ну. Ну, вони, по-перше, їм може по барабану, по-перше, по-друге, це дорого. Якщо запустив сильно і це робить, це лише не роби, да, і ходять.
Лучше не робити. А ще скажи, от за одежду, як люди одягаються, ти ж замічаєш, я дивлюсь, що взагалі всім все равно, хто в чому.
Одяг, якщо ви там якісь модники, то сюди нема сенсу. Тут всі одягаються як попало. Всім пофіг.
Даже чоловік може бути мільйонером, і він буде
Да, та ти не зрозумієш.
не так, як у нас
Єдине, що ти можеш по сумочки там определити, да, бо сумочки там можуть бути дорогі.
кучерява якась.
Да. А так вони всі одягаються, ніхто. Тут стараються ходити у місцевих брендах. Тобто всі місцеві бренди якісь, які там в Україні можуть і не знати їх там.
Ага. А, і ще такий вопрос нескромний. Скільки от ти живеш з дружиною, так?
Так.
От примерно на їду скільки у вас виходить грошей, так? Ну, примерно
Їда, блін, їду, мабуть, саму не це, їда і пальне десь. Та тисяч 7 крон, 8, мабуть, іде.
на двох.
Да.
Це їсти і рибку, і м'яско, і все таке.
Ну, це нормально треба їсти. Не так, щоб і по скидках щось купуєш, і, да, і можна рибку купити.
О, теж нема нічого, бо я теж бачу, данці ходять там, ну, от там, де скидки, беруть собі.
Ну, це нормально, тут всі по скидках беруть.
І по секондам ходять. Мені написали, от мене зацепив цей коментарій, типа, що ти все время беушні вещи береш. Ну а чого нет? Це нормальна практика. От, ну, от,
Тут датчани самі беруть. Для них це як другий раз використання. Це
повторне использование.
да, як збереження екології.
Тобі не треба, дай другому.
О.
Вони чисто заради екології, не просто.
Оце ж такі коментарі мені пишуть люди, він далі районного центру чи обласного не виїжджав, і оце йому головне написати, показати, виразити своє мнення, що отак от.
Ну да. Я ось скільки живу, так що можу, блін, сказати. Не вірте, приїдьте, подивіться, попробуйте.
Ні, вони тільки можуть мені написати отак, що от як я погано живу.
Ну.
Економить — це нормальна тема, скажи, ну всі стараються трохи зекономити.
Да, всі економлять.
Зачем переплачувати більше, я не розумію.
Всі стараються економити, бо тим паче зараз, блін, дорого стало всюди. Тут ціни піднялися за 3 роки, мабуть, в два рази.
На продукти.
Да.
Дивіться, якщо у вас є якісь вопросы, пишіть, а Артем постарається вам відповісти.
Да, пишіть в коментарі, я вам буду відповідати на всі питання.
І ще потім можете позадати вопросы, може, ще здибаємось, бо якщо я ще отсюди не уїду, може,
Да, якщо не це, ми ще дивимося. Може, якісь будуть ще питання, ви понаписуйте, і ми ще раз пересічемося, да.
за Данію. Ну, якби чоловік, це я тут прожив без году неділя, він уже трохи пожив, трохи побачив, що як працює.
Якщо є що розказати. Ми ще порозпитую своїх знайомих. Ви пишіть, да, пишіть, запитуйте.
Бо ми знімали на ходу, без імпровізації, без підготовки, ну що ні.
Та яка імпровізація, всі, блін, прості люди.
За звук не знаю, це перший раз на два мікрофони, як воно буде. Думаю, все буде нормально.
Буде нормально. Раз, раз.
Лайк, підписочка. Старався для вас, зараз вам це відео і запустю, бо вам щось про машини не заходить, про польські. Ну, воно було на каналі, я запустив.
Да, познімаю ще ціни їм на автомобілі, подивляться вони.
Познімаю обов'язково на грузові.
Вони думають, що так все.
А там, кстати, ціна була написана на автомобілях, там це просто зайшов, купив і все, или ще сразу. Ну, от я знімав там Т5, дивився, 219 тисяч, він стоїть, 21 рік.
Ні, зайшов, купив і все, але ще страховка окремо, податок, це все потім.
Сразу.
Ну.
В общем, вопросики задавайте. Ще вам дивіться, кого покажу. О, <laughs> це самий серйозний хлопець. Все.
Саме серйозне на селі.
Все, пока, всім удачі.
Все, всім пока.
Спасибо тобі велике. Тобі зараз напишуть, спасибо, напишіть. Він старався, спеціально приїхав.
Все, пишіть. Пишіть, будемо говорити.
Будемо обсуждати, обкашлювати ці вопросики. <laughs> Ще забули вам розказати про податки, я це десь в кінці вставлю вже без мікрофона.
Давай.
Ну, от як ти працюєш, розкажи, що тебе висчитують і куди воно там, як.
Да, податки тут, звісно, в тебе з общої суми знімають 8%.
Ага.
Потім є там така, типу, як незгораєма сума, з якої не знімають основний податок. Основний це 38%. Тому зняли 8%, потім цю суму віднімають, знімають, що залишилось 38%, і потім ця сума типу, повертають там 6 тисяч.
Ой.
Виходить, в середньому там більше 40% податок.
А і ще вопрос, в кінці року тут, як в Польщі є така штука якось.
Є теж перерахунок, якщо ти не доплатив податки, то ти повинен заплатити, якщо ти переплатив, то тобі вернуть назад.
А, тобі обычно переплачують или ти доплачуєш?
Один раз я тільки доплачував, а так зазвичай я завжди плачу більше, і мені потім вертається назад.
Папа. Ага. То есть в кінці року ти все одно їх потім.
Але ти якщо їдеш на роботу і тобі в одну сторону більше, ніж 12 кілометрів, то тобі цей 13 кілометр оплачується. Якщо, відповідно, тобі на роботу їхати 40 кілометрів, а для Данії це нормально, чи там 42 кілометри, тобі перші 20 туди назад, це виходить 24 кілометри, ти платиш сам, свише, тобі типа оплачують комуна.
Даже. Ага. Ага. На солярку тобі дають.
Да, ти в кінці року типа приходить назад. Ну, там сума не дуже велика, ну, кажуть, мелочь, но приятно.
Все. А ще скажи, от машину я номера не буду показувати. Це ти за неї казав налог, так?
За цю 1700 крон в місяць, кажу, місяць, півроку. Ну і податок десь 6 тисяч в рік.
1700 це податок. А страховка ще наповни, бо може хто прослухав на рік.
Страховка 6 тисяч. Страховка 6 тисяч в рік, податок 1700 в півроку. На цю десь оця біла.
1700. Ага.
Десь 600 крон, я думаю, півроку податок. Але це все, що на бензин і малолітражка.
Тобто таку от проще купити собі, як скутер їздить, да?
Да, таку, до речі, на перший час хороший автомобіль.
Ага, можна кататися.
Сів собі.
А ми ще з тобою балакали по поводу ремонту машини. От ти казав, що якщо двигатель щось там десь тут стуканув, то що роблять?
<laughs> Якщо тут ніхто двигуни не робить капіталку.
Не.
Двигун зняли, викинули, поставили новий.
Бо так буде дешевше.
Робити капіталку — це дуже довго по часу, а тут рахують не по роботі зроблені, а по годинах.
Накладно. І то есть тобі проще взяти двигатель поміняти.
Проще двигун поміняв і все, ніж ремонтувати.
І сам же ти не можеш туди лізти, да, наверное, тільки має бути сир.
Ні, можеш сам ремонтувати, але не знаю, треба десь, треба знайти де ремонтувати. Можна і самому. Тут є ті самі.
А ще по поводу техосмотра, бо так ми і не побалакали. Техосмотр, як воно?
Техогляд, приїжджаєш на спеціальну станцію, тобі там проходять і все.
За 300 злотих не купиш, да?
Техосмотр ти не купиш. Там надо, якщо ти не прийшов, ти їдеш до механіка, устраняєш і приїжджаєш.
Ага. Устранять. Те, що
Якщо да, дай 300 злотих.
і сильно дивляться, да?
Ну, нормально. Я б не сказав би, що є такі там якісь моменти, він щось може не побачити. Ну, дивиться, вони там все перевіряють добре.
Капітально стекла, все, фонарь.
Ні, все так детально ні, вони дивляться по ходовці, щоб було все нормально.
На стенді її то дергають там, да?
Да, вони дивляться все по ходовці і дивляться, які в тебе викиди СО2, да, щоб ти нікого там, щоб не вирізав ніякий каталізатор, сажевий, да.
СО2. Сажевий фільтр. А, не здав каталізатор за 600 євро, да?
Да, і потім таки, це все перевіряють, звісно.
<laughs> А якщо наша машина, не знаєш цей вопрос, якщо машина на українській реєстрації заїжджає, бо теж спрашували.
На українській реєстрації ти повинен. Один перший час не чіпали, а зараз я так зрозумів, що вже починають чіпати. Коротше, треба розтаможувати. А розтаможка, я там не знаю скільки, але невигідно.
І це, прикинь, наші Жигулі туди загнать на стенд, вони ото два рази дернуть, вони розсипляться <laughs> по запчастям, бля.
Да. <laughs> Розсипеться. Зразу на шрот.
<laughs> Що <laughs> вони посміються.
Та ні, вони будуть в шоці, блядь. Та да.
Ладно, спасибо. На здоров'я нам.
Звертайся.
<laughs>